Все.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Да, добрий день, розпочинаємо засідання нашої комісії. Вот є з матеріалами всі ознайомлені. Там теж. Є прохання Антоніни Янківни. Вона дуже зайнята людина.
Доброго дня, <laughs> Доброго дня, шановні колеги. Моє питання номер 48.
Є в когось запитання?
Про зняття з контролю рішення, як такі, що виконано.
Голосуємо.
Прошу підтримати.
Немає. Давайте зразу до пари.
Да, бо ми ще нам молодеж.
Да.
26 питання порядку денного про виконання програми розвитку ромської населення 26 роки у 25 році.
Є в когось запитання? Голосуємо.
Заслухали на виконкомі.
Дякую.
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 Гарного дня.
Вам гарного дня.
Перше питання про звіт начальника управління патрульної поліції про результати роботи за 9 місяців.
Нема питань. Голосуємо, будь ласка. Все, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Друге питання — внесення змін до програми економічного і соціального розвитку на поточний рік. Тут лише одна зміна: перерозподіл коштів, додаємо 500 тисяч на проведення експертизи проекту нове будівництво
Є в нас питання у вас з другого по восьме?
По сьоме.
По сьоме. Голосуємо. Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня. Восьме питання порядку денного – це про звіт щодо виконання бюджету громади за 9 місяців.
Нема питань. Голосуємо.
Дякую. Дев'яте питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради
Всі ознайомились, голосуємо, будь ласка.
2621.
А по 12, да? Чи 11?
11 включно, так.
Голосуємо.
Все, дякую, плідної роботи.
Доброго дня, шановні депутати, департамент малої поліції, питання 12 відносно змін до комплексної правоохоронної програми, змінюємо цільове призначення коштів, далі не виділяємо.
Да.
13 питання, затверджуємо перелік присяжних.
Голосуємо.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати. Питання 14 порядку денного. Зміни до комплексної програми.
У вас взагалі нема питань. Ніколи. Ніколи.
Да? Дякую. Прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. Да.
Дуже дякую. Гарного
А вас?
Доброго дня. Питання номер 17. Внесення змін до рішення міської ради від 24.20 року номер 76. Ми продовжуємо термін програми.
Да, ми всі ознайомилися. У вас два питання. Є в когось запитання?
Каменчук біжить, Семенюк.
Доброго дня, шановні депутати. 20 питання порядку денного. Мова йде про залучення, точніше так, про виключення комунального інвентарного підприємства «Лікарі» тієї організації, яка буде залучати ратника для проведення.
Да. І 21 це таке.
І 21 отримати 72 баки.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Ананчук є.
Є.
Давайте вашу
Будь ласка, питання порядку денного про внесення змін до програми соціальної реклами. Ми вносимо структурні зміни.
Треба.
Продовжуємо.
Голосуємо. Дякую. Так, отже.
Доброго дня, 22 питання про внесення змін до програми забезпечення обороноздатності.
Давай, давай.
Тут без додаткового виділення коштів, просто поміняли формулювання за запитом військових.
У вас два питання, так?
Так, і 23 затвердження рішень виконкому.
Затвердження, да.
Ці рішення стосуються передачі військових.
Святе. Голосуємо. Дякую.
Шевська. Доброго дня.
24, да?
Да.
Да.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги питання номер 24 про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.24 року номер 2678.
Ми ознайомлені, да.
Дані зміни. Да, ми Немає.
Є в кого запитання? Голосуємо.
Дякую. 25 питання порядку денного про внесення змін до програми соціального захисту сиріт і позбавлених батьківського піклування.
Тільки за.
Щиро вдячна.
Так, якщо була вже
Доброго здоров'я, шановні присутні.
генерали.
27 питання про внесення змін до програми «Нова міського порядку».
У вас три, так?
Так, змінюємо програму, статут і порядок використання коштів хочемо створити на базі
Да? Ми всі ознайомлені. Да. Є, шановні, запитання до
Немає.
муніципальної варти мобільного
муніципальної варти?
Немає.
Немає?
пункту.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, з 30 по 42 питання включно. Земельні.
Ну, ви на комісії попрацюєте, да? І
На профільній комісії будемо розглядати в четвер, на комісії, яка засідали, зауваження, пропозиції не надходило.
Дякую за повір'я.
Підтримати проект рішення.
голосуємо, будь ласка. Да, 37-го зніміть голову.
Да,
Да.
Да, добре.
Дякую.
До
Да, дякую вам.
дякую.
Доброго дня. 42, 43, 44 рішення програми збереження культурної спадщини, нова програма на 26.
Дуже важливо всім. Голосуємо, будь ласка. Дякую.
Доброго дня, 45 питання про припинення права власності на об'єкт нерухомого майна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, голосуємо.
46 питання про узгодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна в комунальну власність. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо.
47 питання про затвердження умов оренди об'єкту комунальної власності та включення нерухомого майна комунальної власності до проекту другого. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо.
Дякую.
І ще в нас тут є в Різному про підготовку плану роботи до міської ради на 26 рік. Прошу підтримати. Ми погоджуємося. Дякую. В цьому засідання закінчено. Гарного всім дня і мирного неба.